До невеликого села Дротинці, що на Виноградівщині, головні чиновники краю їдуть вже вдруге протягом останнього навчального року. 1 вересня відкрили новозбудовану школу, а вже до останнього дзвоника біля цієї ж школи ввели в експлуатацію їдальню для учнів. Вони зустрічати високопосадовців вже навіть звикли.
Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову нашу їдальню нову.
Доки одні учні вітають випускників, інші, найменші, вже дегустують святкове меню у новій їдальні.
Борщ, макарони і пив чай.
Смачно було?
Так.
Щасливі і батьки. Відтепер бутерброди до школи пакувати вже не потрібно.
Таких їдалень немає у Виноградівському районі красивих. Дуже смачно готують. Ми вдячні всім керівникам, які приклали багато зусиль.
Дитяча їжа до смаку і заступнику голови облдержадміністрації. Іван Бушко залишився задоволеним і харчами, і умовами, які створили для дітей у цій школі. Цей об'єкт, зі слів чиновника, перший із 20, які запланували відкрити до 20-ї річниці незалежності.
Це перший об'єкт із задекларованих владою 20 об'єктів до 20-річчя Дня Незалежності України. Цей об'єкт є символом того, що влада дбає про освіту, про здоров'я нації, про фізичну підготовку. І ці всі об'єкти в майбутньому, які будуть відкриватися, будуть пов'язані з цими напрямками.
Дротинська їдальня обійшлася обласному і районному бюджетам у майже 3 мільйони гривень. До Дня Незалежності планують ввести в експлуатацію ще нові дитсадки, школи, спортивні споруди та автошляхи.